Для того, щоб створити рахунок на оплату постачальника, переходимо в розділ «Надходження та реалізації» «Рахунок на оплату постачальника». В меню розділу натискаємо на знак додавання. Номер документу система автоматично заповнить наступним номером у році. Ви можете самостійно змінити номер на необхідний. Від – це дата та час створення документу. Цією датою буде зроблено усі бухгалтерські записи по цьому документу. Рахунок підтягується автоматично, при потребі його можна змінити. Обираємо контрагента зі списку або створюємо за допомогою знаку додавання. Договір та рахунок – не обов'язкові поля. Першочергово заповнюються в картці контрагента та відображаються в друкованій версії документа. Обираємо потрібну вкладку «Товари» або «Послуги» в залежності від того, на що виписаний рахунок. Натискаємо «Додати», щоб додати номенклатуру по одній, або «Додати зі списку», щоб обрати потрібну номенклатуру з запропонованого переліку. Якщо потрібна номенклатура в переліку відсутня, створіть її за допомогою знаку додавання. Вказуємо кількість, одиницю виміру, ціну. Сума проставиться автоматично. У вкладці «Додатково» ви можете внести дані документа контрагента, а саме номер та дату документа. У вкладці «Документи» ви можете завантажити фото чи скан-копію даного документа, обрати документ з переліку завантажених вами в розділі «Документи», або ж обрати один з документів ДАХ, які система створює автоматично. Після збереження документу стане активна опція «Пов'язані документи», яка відображає зв'язок з іншими документами по цій господарській операції. Створити на основі, де ви можете одразу створити витрату з рахунку, довіреність та прибуткову накладну. Кнопка «Ще» дозволяє сформувати платіжку, якщо рахунок синхронізований, та подивитись історію змін по цьому документу. Також після збереження документу у вкладці «Додатково» з'являється можливість налаштувати регулярне автоматичне створення документа. Натисніть «Налаштувати», активуйте опцію, проставте загальні налаштування, оберіть періодичність. Після збереження налаштувань щомісяця в дану дату та час документ буде створюватись автоматично. В меню розділу «Рахунки на оплату постачальника» є пошук по сумі та коментарю і зручний фільтр, який дозволяє відфільтрувати документи по періоду, контрагенту, документам оплати та розрахунків та наявним файлам у документі.